О, дивіться. Якась нова серія нової локації. У мене сьогодні був вибір. Або випити на роботі, або не спокуситися і поїхати в гори. Я починаю використовувати гори. Бо на роботі би точно навалився. Будемо говорити відкрито. І що я взяв з собою? Я взяв з собою кашу і воду. Дивіться. Це як. Зараз подивимося. О. Так. Я знаю, брутально кидати так, йой, але я нині для перфекціоналістів вже покажу, як я поцарапав, поки я сюди заїхав, бочину від свого Мерседеса. Так що тут треба чимось жертвувати. О. Отак во буде. Так, беру метелика. Думаю, ви здогадуєтеся, чия то кружка. Її треба поставити на місце. Ага, ця штука має піти отак. О. Є. Помістилось. Добре, йдемо по воду. Що вода набрана тут неподалік. По дорозі. Багато на ту кашу не треба. Так що то в цілях показових, а не наїдових. <laughs> Тут особо не наїшся. Але треба спочатку закипятити воду. Основна ціль — закипятити воду. Є от на таких балончиках, ті балончики бажано його виключати, є виключати для них. Бо я не виключив, воно смерділо такого, о, такого сильного. Гопа, сюди. Ого! Дивіться, як я подер. Навіть не відчув. Поняли прикол? Воно горить хіба тільки в хаті. І мені спортив весь Чи його вже нема, він вже вийшов, може. Ні, є. Там за хребтом Славськ. Чи є в них сніг? От розвіється туман, і тут є дорога, де можна буде побачити. Ну, з тою херньою не розібратися, не розібрався, ну не горить вона на повітрі, в машину не буду пхати. Так що, типу, отакого феєрично воно не буде виглядати. Поміняю балончик, може буде ще допишу десь колись. Оце бачите, зробіть. Оп, отако завжди робіть, щоб був він свобідний. Я так не зробив і швидше за все той газ і вийшов. То, що воно там колотається, ще, то можна, напевно, не вірити. Unlock завжди після того використання тої штуки розблоковуйте, давайте свободу, бо там пильник, не пильник, там така резинка, напевно, що то як називається та херня, коротше, вона не дасть вам доброго тиску і буде шипіти. І так спустить. Краса, і ти нікуди не спішиш, і ти нічого не знаєш. От. Де природа. Там і спокій. От така у нас краса. Так. Так, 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 дивіться далі. О, хто сюди вже ходив, не я один сюди йду.